Сьогодні доставили посилку з фірми White. Зараз будемо її розпаковувати. Подивимось, що там всередині. Так. Є. Отримали ось такі от зубні щіточки після імплантації з маленькою робочою частиною. Потім нові зубні пасти фірми TePe для щоденного використання. М'ятні. Ще такі зубні пасти фірми TePe зі смаком солодкої м'яти. Також взяли на пробу ось такі от дитячі зубні пасти 3-6 років. Так, і, як завжди, наші улюблені пасти фірми Bluem без фтору. Поки це все.